Вітаю на 57-му уроці. Тема «Гідравлічні та пневматичні пристрої». Сьогодні ми ознайомимось з принципом роботи гідравлічних та пневматичних пристроїв та розглянемо основні їх типи. І для початку хочу задати питання. Чи замислювалися ви, як працюють машини та пристрої навколо нас? Наприклад, як оператор екскаватора риє ковшем яму для фундаменту, як пілот опускає шасі літака під час посадки, або як художник графіті малює свої шедеври аерозольним балончиком. Зараз спробую на це відповісти. Відповідь на усі ці питання криються в сполучених посудинах. Адже саме вони, заповнені рідинами або газами, стали основою для створення гідравлічних та пневматичних пристроїв. Розглянемо кожен тип окремо. Наприклад, якщо говорити про аерозольні фарби у балончиках, то балончики з фарбою використовуються для фарбування. Принцип роботи їх полягає у використанні стисненого повітря, яке виштовхує фарбу через насадку, утворюючи рівномірний шар фарби на поверхні. Якщо говорити про пневматичні відбійні молотки, вони застосовуються для руйнування бетонних конструкцій. Тут вже використовують стиснене повітря для створення потужних ударних імпульсів, які розбивають тверді матеріали. В пневматичних гвинтівках, які використовуються в спорті для стрільби, використовується те ж саме. Стиснене повітря забезпечує викид кулі з великою швидкістю і точністю, що робить їх ідеальними для спортивних змагань. Також пневматичні дрилі, які використовуються будівельниками для буріння отворів. Тут знову ж використовують стиснене повітря для обертання свердла з високою швидкістю, що дозволяє легко бурити отвори в різних матеріалах. Це все приклади пневматичних пристроїв, тобто пристроїв, які використовують для роботи стиснене повітря. А ось якщо подібні пристрої будуть використовувати для роботи рідини під тиском, вони вже називатимуться гідравлічними пристроями. Наприклад, гідравлічні системи в екскаваторах, самоскидах, бульдозерах використовуються для руху ковша та інших частин. Стиснута рідина тут передає зусилля до гідравлічних циліндрів, які переміщують частини машин. Також гідравлічні системи в літаках допомагають пілотам легко керувати шасі на частинах крил. Гідравлічна рідина під тиском передає зусилля від пілотських команд до відповідних механізмів. Те ж саме в гідравлічних гальмах в транспорті. Гідравлічні гальмівні системи забезпечують ефективне гальмування. Тиск гідравлічної рідини передається через систему трубок до гальмівних механізмів, забезпечуючи гальмування легким натисканням педалі.
А ось гідравлічні домкрати дозволяють водіям з зусиллям своїх рук підняти багатотонний автомобіль. Гідравлічна рідина тут під тиском переміщує поршень, що піднімає автомобіль. Те ж саме роблять гідравлічні підйомники. Їх застосовують для підняття важких вантажів у будівництві та промисловості чи тих же автомобілів. Тиск рідини в гідравлічному циліндрі тут піднімає платформу з вантажем. В гідравлічних пресах знову ж те саме, використовуються вони для виготовлення деталей машин і механізмів, віджимання олії, пресування фанери та картону. Тут гідравлічна система створює тиск, що діє на прес, забезпечуючи потрібну силу для обробки матеріалів. А який принцип роботи гідравлічних машин? Давайте подивимось на малюнок на екрані, і ми бачимо тут гідравлічну машину в дії. Будь-яка гідравлічна машина складається з двох резервуарів, циліндрів різного діаметру, що забезпечені поршнями і сполучаються один з одним. Тобто це сполучена посудина. Зліва в нас поршень меншого діаметра, справа більшого діаметра. І тут ми бачимо, що простір під поршнями заповнений рідиною. І незважаючи на те, що на більшому правому поршні автомобіль має значно більшу вагу, ніж хлопчик, що знаходиться на лівому малому поршні, вони в нас врівноважені. Як так може бути? Адже зрозуміло, що сила тиску F2 на рідину, що створює правий поршень, значно більша за силу тиску F1, що створює лівий поршень. За якої умови поршні залишатимуться в рівновазі, тобто бути нерухомими, і вони зараз є нерухомі? Давайте це пояснимо. А пояснити цю дію гідравлічних машин можна на основі закону Паскаля. Ми вже знаємо, що згідно із законом Паскаля тиск передаватиметься в усі точки рідини, яка заповнює сполучені циліндри, однаково. Отже, тиск P1, який створює лівий циліндр, буде дорівнювати тиску P2, який створює правий циліндр. Чому дорівнюють дані тиски? Тиск під малим поршнем, позначимо його P1, дорівнюватиме відношенню сили тиску F1 до площі поршня S1. А тиск під великим поршнем P2 дорівнюватиме вже відношенню сили тиску F2 до площі поршня S2. І ось за умови рівноваги рідина в машині має перебувати в спокої, тобто не перетікати з одного циліндра в інший, коли тиск рідини зліва дорівнюватиме тиску рідини справа. Тобто P1 має дорівнювати P2. А отже відношення F1 до S1 має дорівнювати відношенню F2 до S2.
Якщо зробити перестановку в даній пропорції, ми дійдемо висновку, що сила, що діє з боку рідини на великий поршень, є більшою за силу, що діє на малий поршень, у стільки разів, у скільки площа великого поршня більша за площу малого. Тобто F2 до F1 відноситься так само, як S2 до S1. І F2 до F1 тут буде виграш у силі за допомогою гідравлічної машини. Тобто гідравлічна машина дозволяє одержати значний виграш у силі. І чим більше різнитимуться між собою площі поршнів, тим більший виграш у силі будемо мати. Ось такий принцип роботи гідравлічних машин. А тепер поговоримо про судноплавні шлюзи. Що таке судноплавний шлюз? Це гідротехнічна споруда для забезпечення переходу судна на плаву з однієї водойми в іншу з різними рівнями води. Як він працює? Ми це можемо побачити через малюнки. При підході судна спочатку перші ворота відкривають, і судно заходить до шлюзу. Коли судно зайшло у шлюз, перші ворота закривають та відкривають кран для потрапляння води з другої частини, де рівень був вищий. І ось вода з частини річки, де високий рівень води, поступає у шлюз до тих пір, поки дані рівні не вирівняються. І тоді другі ворота вже відкривають, і судно продовжує плавання. Таких систем шлюзів може бути кілька. На малюнку ми бачимо їх три. Тобто бачимо дуже зручну систему, як корабель може перейти з водойми з нижчим рівнем до водойми з вищим. А тепер розв'язування задач. Завдання 1. Уявіть гідравлічну машину з двома циліндрами однакового розміру. Якщо ви прикладаєте силу до одного з поршнів, який виграш в силі можна отримати на іншому поршні? Поясніть висновок. Тут виграшу в силі не буде. Оскільки площа поршнів однакова, то сила, прикладена до одного поршня, передається без змін до іншого поршня. Тобто сила на виході буде такою ж, як і на вході, без будь-якого виграшу. Завдання 2. У гідравлічній машині прикладена сила до меншого поршня, при цьому всередині утворився тиск 5 атмосфер. Як зміниться сила на виході, якщо тиск збільшити до 15 атмосфер при умові, що розміри циліндра залишаються незмінними? Принцип дії гідравлічної машини спирається на закон Паскаля, який стверджує, що тиск передається в усіх напрямках однаково. В свою чергу для гідравлічної машини справджується співвідношення між прикладеними силами і площами циліндрів, які за умовою задачі не змінюються.
Отже, збільшення тиску всередині гідравлічної машини втричі з 5 до 15 атмосфер приведе до збільшення сили тиску на виході, бо тиск прямо пропорційний силі тиску. Завдання 3. Який виграш у силі дає гідравлічний підйомник, якщо площі поршнів рівні 70 см квадратних і 0,7 метрів квадратних? Це вже задача, тому для початку запишемо коротку умову. Площа першого поршня дорівнює 70 см квадратних. Позначимо S1. Не забуваємо перетворювати в метри квадратні. 1 см квадратний дорівнює 1 десятитисячній метра квадратного. Тобто треба поділити дане число на 10 тисяч. А отже, кому перенести вліво через 4 знаки. І буде 0,7 метрів квадратних. Площа S2 0,7 метрів квадратних переводити не треба. Шукати виграш у силі, тобто відношення F2 до F1. Нам потрібно записати нашу пропорцію, і з цієї пропорції ми вже можемо шукати невідоме. З одиницями в нас, зрозуміло, буде безрозмірна величина, і якщо ми підставимо 0,7 та 0,7 тисячних, у нас вийде 100. Можемо записати в відповідь, що виграш у силі за допомогою гідравлічної машини дорівнює 100. Завдання 4. Більший поршень гідравлічного преса стискає іграшковий автомобіль із силою 3 меганьютона. З якою силою тиснуть на менший поршень преса? Площі більшого і меншого поршнів становлять 60 дециметрів квадратних і 20 сантиметрів квадратних. Запишемо коротку умову. Наша сила – це F2, адже це сила другого поршня. 3 меганьютони переводимо в ньютони. Мега означає мільйон, тобто нам треба 3 помножити на мільйон. І буде 3 мільйонів ньютонів. Далі площа S2 – це 60 дециметрів квадратних. 1 дециметр квадратний – це 0,01 метрів квадратних. Тобто кому переносимо вліво через два знаки. Тобто ділимо на 100. І у нас виходить 0,6 метрів квадратних. Це в нас площа більшого поршня, тобто S2, а S1 20 см квадратних. Для того, щоб перевести в метри квадратні, нам вже потрібно поділити на 10 тисяч. Адже 1 см квадратний – це 1 десятитисячна метрів квадратних. Записали. Шукаємо F1, силу, з якою діють на менший поршень. Знову ж розпочинаємо із нашого співвідношення. F2 до F1 відноситься як S2 до S1. З цієї пропорції легко знайти F1.
Ми ділимо добуток F2 на S1 на S2. Давайте перевіримо одиниці. Бачимо, метри квадратні скорочуються, лишаються ньютони. Все вірно, сила вимірюється в ньютонах. Підставляємо значення. Виконавши арифметичні дії, в нас виходить 10 тисяч. Тобто нам потрібно діяти із силою 10 тисяч ньютонів. А 10 тисяч ньютонів – це 10 кілоньютонів. Записали відповідь. Задача розв'язана. На цьому все. Далі відповідаємо на контрольні запитання, щоб виконати самоперевірку і переконатися, що ви добре засвоїли подану тему. І згодом виконуємо домашнє завдання. А саме, опрацьовуємо параграф 33 та виконуємо вправи 33, першу та другу. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.